Хайре, шановні студенти, покажу, як пишуться літери. Перш за все, наприклад, у нас є альфа велика, альфа маленька. І ще раз. Альфа велика, альфа маленька. Далі наступна наша літера бета. Велика бета, маленька бета. Велика бета, маленька бета. Далі гама. Маленька і велика. Точніше, велика і маленька. Наступна наша літера дельта. Ось на рядочку у нас дельта пишеться. Велика, маленька. Велика, маленька. Після дельти у нас епсилон. Велика схожа на велику Е, маленька на прописну велику Е. Звертайте увагу на клітинки, на лінії і те, що маленька пишеться приблизно як одна клітинка, а велика як дві клітинки. Наступна літера у нас дзета. Дзета велика, знайома літера, маленька пишеться ось так. Хоп. Хоп. Маленьку часом можете побачити, пишуть ось так. Теж підійде, але мені так зручніше. Після дзети у нас є ета. Велика, маленька, велика, маленька. Після ети у нас є тхета, або тета її називають. Велика пишеться кружочком, ось так. Маленька пишете маленька тхета. Ой, поспішила. Ось так. Ще раз, велика. Ось, маленька, ви пишете буковку О, велику не дописуєте і вправо хвостик. Ну, давайте ще раз. Пишете О, і так хопа, рука подьорнулась. Після літери тети у нас йде йота. Йоту пишемо без